Пс, підписуйтесь на телеграм канал. Яка ознака того, що хтось зраджує, але вона не очевидна, доки ти сам через це не пройдеш? Коли вони раптом починають безупинно шукати в тобі недоліки і провокувати сварки, які намагаються виставити твоєю провиною. Демонізуючи тебе, вони таким чином виправдовують власні дії. А то ти вже знайомий з моєю колишньою, так? Все, що її абсолютно влаштовувало на початку наших стосунків, у кінці перетворилося на величезні сварки через ніщо. Я клав руку на її плече, коли ми сиділи на дивані, неважливо, у неї вдома чи в її батьків, і вона обожнювала такі прояви ніжності. За тиждень до розриву раптом сказала: те, що ти постійно хочеш сидіти поруч і обіймати мене, це надмірна прив'язаність, і це показує, що ти не можеш мене відпустити. Це нездорово. І я такий: що ти взагалі мелиш, жінку? Почав ловити свою колишню на тому, що вона спеціально крутила радіо, коли ми їхали до когось із родини. Як тільки ми під'їжджали до місця, вона просто міняла станцію навмання, ніби хотіла, щоб я розсердився. Це точно оця вигадана реальність у їхній голові, щоб виправдати зраду, не розриваючи стосунки і водночас викликати співчуття у тих, на кого це подіє. Це один із найочевидніших знаків. Вони можуть ще навіть не зраджувати, але точно зрадять. Раптово починають ненавидіти твої маленькі звички чи дрібні вади, які раніше були цілком прийнятні. Я не усвідомлював цього тоді, але моя дівчина почала поводитись саме так у той момент, коли познайомилася із хлопцем, з яким згодом мені зрадила. Не думаю, що це обов'язково ознака того, що людина готується до зради. Думаю, це відбувається, коли ти починаєш розлюблювати партнера, і що має статися далі, це розрив. Але зрадники цього не роблять, вони просто йдуть у зраду. І ось це правильна відповідь. Незадовго до того, як моя дружина сказала, що хоче розлучення, вона почала дратуватися через кожну дрібницю, і все закінчувалося конфліктом. Вона не зраджувала, просто була сповнена зневаги і вже емоційно вийшла із стосунків. Розійшлися із нею на деякий час, зрештою все владнали, наші стосунки зараз навіть краще, ніж були роками до того. Але так, коли людина починає провокувати безпричинні сварки, це чіткий знак, що вона просто закінчила ці стосунки у своїй голові. Пасажирське сидіння в їхній машині раптом завжди відрегульоване під когось іншого. Привид із дуже специфічними вимогами до зручності. Мого колишнього чоловіка сидіння завжди було відсунуте так далеко назад, що я думала, він, мабуть, возить на обід якогось колегу чоловіка. А потім виявилося, що він мав роман із жінкою під 180 сантиметрів зростом. Я ж кожного разу, коли сідала в машину, підсовувала те кляте сидіння ближче. Ось це мене реально розлютило. Якось я скористалася вантажівкою мого колишнього чоловіка, щоб з'їздити на пошту. Не сказала йому, бо навіщо йому це казати? І наступного дня він просто зірвався, почав кричати, звинувачувати мене у зраді. Навіщо б ти ще сідала за кермо моєї машини, якщо не поїхати на побачення? Це була перша теорія, яка йому спала на думку. Він був повністю одержимий ревнощами. Зверніть увагу, я сказала колишній. Розповідаю цю історію, бо деякі чоловіки настільки параноїдальні, що самі руйнують свої стосунки. Коли йдеться про зраду на роботі, вони починають занадто часто згадувати певного колегу. Ще більша підказка, коли вони раптом перестають згадувати цю людину взагалі.
Моя дівчина, з якою ми довго зустрічалися, зрештою зрадила мені з колегою з роботи. Коли я дізнався, я навіть не знав, хто це. Я думав, що знаю усіх в її команді. Здавалося, що я всіх їх зустрічав у житті, бо вона постійно розповідала про їхнє життя. Не про всіх, окрім одного. Про нього вона ніколи не говорила, і я його не бачив. Тож вона з самого початку знала, що нас треба тримати якомога далі один від одного. Ще більша підказка – це коли ти заходиш у спальню і бачиш цього колегу в твоєму партнері. Так не всі зрозуміли, коли застаєш їх буквально посеред зради. Пам'ятаю, мій колишній робив так само. Він був адвокатом і постійно згадував одну зі своїх помічниць, асистентку. Коли мені стало цікаво, я зайшла на сайт фірми, щоб подивитися, як вона виглядає, і зрозуміла, чому. Вона була надзвичайно привабливою. Мене одразу щось кольнуло всередині, але він усе заперечував ще 6 місяців, доки я не впіймала його з нею. Він просто не вимкнув геолокацію. Думаю, його потім ще й звільнили за цей роман. Тепер, коли я бачу службові інтрижки, вони здаються дуже очевидними. Відсутність планів на майбутнє. Це, мабуть, єдина підказка, яку я зараз можу чітко розпізнати, озираючись назад. Вона дуже майстерно приховувала свій роман, який тривав 4 роки. Весь цей час зустрічі вона вкладала у свої звичні вікна часу. Але одного дня у далекому 2020-му вона раптом перестала обговорювати зі мною плани на спільну пенсію. Тоді це звучало логічно: світ, економіка, ринок нерухомості, суцільний хаос, тож давай трохи зачекаємо. А тепер я розумію, що вона просто вже емоційно вийшла зі стосунків. Вони стають відстороненими і холодними, постійно з телефоном у руках, більше не проявляють ніжності, а іноді навпаки, через почуття провини зрадники можуть ставати занадто турботливими і навіть проявляти підвищену пристрасть. Любі слухачі, а тепер питання до вас. Яку дрібницю у поведінці партнера ви колись помітили, але спочатку не надали їй значення? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на телеграм-канал, там вас чекає багато цікавого контенту. Вона звинувачує тебе у зраді, бо сама постійно думає про те, як би не попастися. Моя не звинувачувала мене, але раптом почала говорити про роман свого колеги по роботі і про те, як же це жахливо, і бла-бла-бла. У мене були певні підозри, але цей раптовий спалах розмови був усім, що мені потрібно було почути. Через кілька тижнів я її спіймав. Та будь-яка раптова зміна у поведінці. Вони стають віддаленими і більше не хочуть проводити з тобою час, або навпаки, стають надмірно ніжними, постійно кажуть «я за тобою сумую, ти ж знаєш, як я тебе люблю» і так далі. Я пережив обидва варіанти. Ой, ще манери. Будь-яка зміна в тому, як вони пишуть повідомлення або що лайкають. Наприклад, якщо дівчина раптом починає підписуватись на футбольний клуб, який її не цікавив, або хлопець раптом захоплюється кей-попом. Ніколи не хотів, щоб я постила наші спільні фото в соцмережах, бо він не любив це, а правда була в тому, що саме там він і шукав нових дівчат. Я дізналася, що мій колишній мені зраджує тільки коли після 1,5 року стосунків нарешті виклала одне фото нас у соцмережі, і його дівчина побачила це, написала «Це взагалі-то мій хлопець».
Моя колишня дружина постійно говорила про нового колегу і таємно переписувалася з ним місяцями, одразу після того, як ми одружилися. Спочатку я почав підозрювати, коли помітив, що вона переписується дуже пізно вночі. Я не міг заснути, повернувся до неї, а вона швидко сховала телефон. Тоді я не надав цьому значення, але пізніше помітив, що вона змінила налаштування айфону, щоб у повідомленнях не показувалося, хто пише. Потім по класиці вона стала надмірно обережною зі своїм телефоном, постійно тримала його при собі, але якщо вона його десь клала, то лише екраном донизу. Раптом вона почала часто затримуватись після роботи в ресторані. Завжди якісь відмовки, то клієнта треба дочекатися, то якісь дрібні справи. Потім вона почала возити цього колегу додому, бо в нього не було машини. Останньою краплею стало те, що вона зробила для нього якусь дорожню сумку, щоб він міг їздити в Огайо до дітей чи щось таке. Мені це дуже не сподобалось, і ми посварилися через те, що це за дружба така між ними. Після сварки цей хлопець забув телефон у нашій машині, і мені коштувало неймовірних зусиль не викинути його в каналізацію. Я замість їхати напряму робити різдвяні фото з Сантою, ми були з дітьми, поїхав ще на 20 хвилин в інший бік, щоб відвести цей телефон. Вже тут я їй кажу: або ця дружба закінчується, або наш шлюб закінчується. Вона слабко так погодилась, але таємне листування не припинила. Приблизно через тиждень вона залишила телефон удома, коли пішла в магазин, і той почав постійно отримувати сповіщення. Я вирішив його розблокувати, щоб подивитися, що там відбувається, і, звісно, побачив купу відвертих повідомлень. Останньої ночі, коли вона підвозила його після зміни, вона потім запросила його з'їздити до Волмарту, хоча він уже встиг піти додому і прийняти душ. Я дочекався, поки вона повернеться додому, але не став говорити при дітях. Коли вони лягли спати, ми посварилися знову, і єдина причина, чому я тоді не пішов, це діти. Наступного дня вона вибачалася і при мені заблокувала його номер. Потім увесь грудень вона засипала мене любов'ю, робила вигляд, що їй не байдуже, але шкода вже була завдана, і наш шлюб так і не відновився. Єдина дивна річ, поки вона мені зраджувала, вона частіше ініціювала секс і була ніжнішою. Коли з тим колегою все закінчилося, вона знову стала байдужою до цього. Вибачте за таку довгу історію, бо минув лише рік. Мені досі важко це переварити після нашого розлучення. Зараз я тут вперше про це говорю не з родиною. Тож який би підсумок я хотів зробити? Стежте за змінами в комунікації, раптовою секретністю з телефоном і дивними змінами поведінки. Скажу, як хлопець, який завжди бере телефон у ванну і сидить там по 20 хвилин. Виявляється, я наліво-направо зраджую, хоча насправді я просто там граю у ігри. Розриваю стосунки з тобою без жодної причини і не хочу навіть спробувати все залагодити. Типу, для неї стосунки мали закінчитися негайно, просто от прямо зараз, а через 3 місяці вона, звісно, приповзає до вас назад. Виходить із дому раніше, щоб купити їжу, або повертається пізніше, бо заходила в магазин, особливо коли це явно не мало би займати стільки часу. Багато хто не хоче цього чути, але це правда в деяких випадках. Чи помічали ви, що у ваших стосунках останнім часом усе чудово? Ваш партнер у гарному настрої, надзвичайно милий, і ви майже не сваритесь, усе здається ідеальним. Для деяких зрадників саме так все і І виглядає. Вони у стосунках ніби щасливі, але трохи ні. Не хочуть іти, але відчувають образу, бо нібито втратили свободу. Вони можуть звинувачувати партнера, бути незадоволеними дрібницями або навіть вашим інтимним життям, бо їм цього бракує. Як тільки вони починають зраджувати, весь цей тиск і роздратування зникає. Вони вже не відчувають, що щось втрачають, і знаєте, вони ж вас не ненавидять, навіть вони трохи шкодують, тому поводяться надто добре. Більше вони не такі зацікавлені у близькості, бо отримують її ще десь, і вони в чудовому настрої, бо мають усе, що хочуть. І як завжди, у них є виправдання, чому ж вони зайнятіші, ніж зазвичай. Тож ви проводите трохи менше часу разом, але все нібито прекрасно, аж поки ви не дізнаєтесь правду. Любі слухачі, якщо дослухали до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «інтуїція». Подивимось, скільки із вас ще відчувають, коли щось не так. І не забувайте підписатися, наступне відео буде ще гостріше, а я вас чекаю у своєму телеграмі.